Шановні жителі міста П'ятихатки та П'ятихатського району, в Україні на сьогоднішній день діє соціальна програма уряду по наданню безоплатної правової допомоги. З цією метою Міністерством юстиції створено координаційний центр з надання правової допомоги. І на місцях цю допомогу здійснюють 100 місцевих центрів та бюро правової допомоги, які нещодавно створені і розпочнуть свою дію з 1 вересня цього року. Безоплатна вторинна правова допомога – це допомога, що надається для захисту прав людини в суді, для захисту її інтересів. Безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. Ця допомога включає такі види правових послуг: захист, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, складення документів процесуального характеру. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають наступні особи: малозабезпечені особи, які є отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям або середньомісячний сукупний дохід сім'ї яких нижчий суми прожиткового мінімуму. Інваліди, які отримують допомогу або пенсію у розмірі нижче двох прожиткових мінімумів для непрацездатних громадян. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї, переселенці, а також особи, щодо яких не встановлено ще цей статус, ветерани, інваліди війни, учасники бойових дій, члени сімей загиблих або тих, що пропали безвісти, особи, які мають особливі заслуги або особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань та інші категорії громадян, які передбачені статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Надання безоплатної правової допомоги на сьогодні здійснюють 100 місцевих центрів. І, як я вже сказала, правові бюро, які створені на рівні районів і розпочинають дію з 1 вересня. Створене і розпочне дію з 1 вересня також і П'ятихатське бюро правової допомоги. Основними видами діяльності правового бюро буде надання первинної правової допомоги, тобто будь-яких консультацій правового питання. Також в цьому бюро ви зможете подати свої заяви на вторинну правову допомогу і відповідні документи, які будуть передані до місцевого центру, і впродовж 10 днів вам буде призначено безкоштовного адвоката. П'ятихатське бюро правової допомоги є відділом першого Криворізького місцевого центру надання безоплатної вторинної допомоги. П'ятихатське бюро допомоги розташоване за адресою вулиця Пушкіна, 107, другий поверх. Ви можете також звернутися безпосередньо до Криворізького центру надання безоплатної вторинної допомоги, який розташований у місті Кривий Ріг, по вулиці Качалова, 2. Графік роботи і бюро, і центру з понеділка по четвер з 8 до 17 години. У п'ятницю з 8 години до 15:45. Чекаємо на вас в бюро правової допомоги і будемо раді бути вам корисними.